Набрав чинності з першого грудня закон, який підвищує військовий збір для українських громадян. В першу чергу це торкнеться працівників, найманих працівників компаній, які отримують зарплатню. З першого грудня з їхньої зарплатні буде вираховуватися не півтора відсотки, як це було раніше військового збору, а п'ять відсотків. Тобто на три з половиною відсотки зростає цей податок. Якщо зарплата у людини була офіційна десять тисяч гривень, то до підвищення, до підвищення цього податку податок е, становив вісімнадцять П Д Ф О плюс півтора відсотки військовий збір, це було дев'ятнадцять з половиною. Таким чином, з десяти тисяч е, офіційної зарплатні людина на руки отримала вісім тисяч п'ятдесят гривень. Після підвищення податків це буде сім тисяч сімсот гривень, то двадцять три відсотки податків на доходи фізичних осіб. Військовий збір застосовується і до інших доходів, наприклад, депозити в банках. Так, якщо нам банк говорить, що, наприклад, річний депозит, дохідність його п'ятнадцять відсотків, зазвичай банки говорять загальну дохідність чи брудну дохідність. Після сплати податків реальна дохідність суттєво менша, на буде з першого, з першого грудня менша на три з половиною тих самих відсотки, відповідно, ніж раніше. І якщо депозит мав принести вам певну суму доходів, то ця сума доходів теж зменшиться. Причому це стосується і тих депозитів, які, звісно, були оформлені раніше. Наприклад, людина оформила в грудні двадцять третього року депозит на рік, розраховуючи на певні відсотки, і оскільки закінчення терміну депозиту вже відбудеться в грудні цього року, після підвищення податків, то цей дохід вже буде оподатковуватися за новими ставками. Такими ж податками оподатковуються і всі інші пасивні доходи громадян, за виключенням державних цінних паперів. О В Д П, інвестиції в О В Д П, це облігації внутрішніх державних позик, зокрема військові облігації, а також облігації зовнішніх державних позик, О З Д П. Доходи за цими паперами не оподатковуються ні до, ні після підвищення. Тобто там військового збору немає, П Д Ф О немає.
Також цей податок стосується і будь-яких інших доходів громадян, які громадяни отримують від реалізації певного майна. Це не стосується виключень, як квартира, наприклад, там своє оподаткування. Якщо є військовий збір, то він в більшості випадків вже буде з першого грудня не півтора відсотки, а п'ять відсотків. ФОПи на третій групі, фізичні особи-підприємці на третій групі будуть сплачувати не п'ять відсотків з обороту, а шість відсотків. Тобто тут на один відсотковий пункт зростає податкове навантаження. Для ФОПів податок починається з першого, з першого жовтня, оскільки це ретроспективний податок, і він такий зовсім незрозумілий, чому заднім числом, і ну, незручно. ФОП виплатив якісь доходи, а, зробив доходи, на грошей на рахунку немає, і тут йому кажуть, а ти ще повинен був оподаткувати це два місяці тому. Тому влада має намір протягом тижня а, внести зміни в цей закон, який щойно набув чинності, ухваливши інший закон. Це вже третій такий розворот. І в третьому законі, в цьому розвороті, в якійсь іншому законі буде сказано, що ця норма набирає чинності не з першого жовтня, а, мовляв, з першого січня аж наступного року. Так, щоб оподаткування піднялося для величезної кількості громадян, бізнесу, так справді за моєї пам'яті, напевно, не було. Ну, кілька десятків років не було. Були зміни по податку на доход фізичних осіб, коли призвели, привели до, до вісімнадцяти відсотків, до того були якісь нижчі податки, я вже і не пам'ятаю цього, ну, тобто за довгий-довгий період часу влада підняла податки. Насправді це допоможе. У двадцять п'ятому році бюджет отримує від цих, цього податку, від збільшення податку понад сто тридцять мільярдів гривень. Ну, це розрахунки Міністерства фінансів. На мій погляд, це досить шкідливо, тому що ми оподатковуємо доходи, в першу чергу зарплатню, тому що саме з зарплатні найбільше буде цей податок, планується доходи в бюджет, але збільшення податків на зарплатню тисне на роботодавців, щоб вони цю зарплатню виводили в тінь. Тобто ми розуміємо, що коли зарплатня платиться в конверті, ніяких податків немає. От, коли е, підприємець хоче працювати в білу, платить офіційно з податками, то йому його за це б'ють. Іншими словами, плати в конверті, податків не буде. Будеш платити офіційно, тобі буде ще важче. От. І це стимулювання виходу в тінь, яке поки що складно прогнозувати.
Більшість економістів пропонували підвищити податки на доходи на, на додану вартість П Д В, яке податок не на доходи, а на споживання. Тобто, хто споживає більше, багаті люди, мільйонери споживають значно більше, ніж пенсіонери. Вони б платили цього податку більше. Сьогодні П Д В у нас двадцять відсотків, якщо б зробити його двадцять два відсотки, то держава отримала би більше і не було би тиск на офіційні зарплатні.